Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я у магазині Sinsay. Подивимось, що тут є цікавого нового. Перше, що мені приглянулося, ось така чашечка з подвійними стінками, і тут блискітки у формі листочків. Дуже гарно, 189 гривень коштує така чашечка. Є ще з подвійними стінками у вигляді котиків, точніше з мордочкою котика. І коштує вона 169. Так, з капібарою чашечки по 149 гривень. З сердечками. Так, всі малюночки тут однакові. Такі цікавинки. Чашечка з грибочками за 119 гривень. Всередині білого кольору. Такі чашечки. Ціна 169 гривень. Тут ручка в формі хвостика котика. І є ще з мордочкою чорненькою. Тут малюнок об'ємний. Ціна 119 гривень. І ще й із собачками, і з котиками. Отакі котики. І собачки з сердечком. Такий варіант чашки. Цікаві в нього ніжки. 149. Ці металеві. І ціна їхня 169 гривень. Ці теж металеві, дуже гарні, з бегемотиками. Такі вони, мені здається, і вже потім, як дитина підросте, теж буде актуально в домі така чашечка. Так, ціна її 149 гривень. Незвичної форми є з лисичками чашки 149 гривень. І з ось такою тваринкою. Це, можливо, вовк 149. Такі з ніжками, як були ось ці котики. Тільки ось ці в сірому кольорі за 169. Так, чорні з об'ємним малюнком. 119. Чашки лисички. Трошки мають вушка, але не високі вушка. 189 гривень. І ось такі лисички. Вони рельєфні чашки за 189. Така, бачу, одненька, а ні, не одненька. Ціна 169 гривень, є їх багато, просто стоять окремо.
Дуже миле совенятко за 169. Я думаю, така чашка буде довше зберігати тепло напою за рахунок форми, що верх вужчий, а низ є кругліший такий. А тут великі вушка можуть заважати пити, хоча вони широко стоять, тож може і ні. Не знаю. Приміряйте. 169 гривень. Чомусь в мене лисички все-таки асоціюються з осінньою темою. І ось такі за 189. Ви знаєте, можна навіть використовувати у вигляді вази. Поставити тут якісь квіточки. Як вам ідея? Невеличкі чашечки з їжаками зображеними 129. Ось ці голочки, вони є втоплені, як вирізблені. Так, всі ми подивилися, окрім ось цього їжачка і слоника. Зараз ще ближче покажу. Дуже гарний їжачок. Ціна 189 гривень. І чашка слоник за 189. Такі глибокі миски за 169 гривень. Лисичка і єнот, якщо я не помиляюсь. І є з єнотиків ще плоска тарілочка за 219. Тарілочка з котиком на хмаринці за 219. Це є дитяча колекція посуду. Бачу, вже оновився асортимент текстилю кухонного. Давайте потрошки подивимося. 149 гривень коштує ось такий набір. Це є прихватка і рукавичка. Дві штуки в наборі. Можна до них добрати ось такий набір рушничків. Один стиль. Знаю, дехто на духовку причіпляє собі рушничка, тож можна зробити, знаєте, таке освіжити в кухні дизайн. 149 гривень за набір із двох штук. Це такий варіант, а це однотонний вафельний. Приємний. Цей м'який, а цей такий жорсткіший на дотик. Не знаю, може, після прання стане м'якіший. Наступний варіант — це є ось така прихватка. Така вже зимова-зимова. З ялинками, з оленями. Рукавичка і прихватка в наборі за 149 гривень.
А це набір рушничків, дуже схожий до попереднього. Один рушничок вафельний, а інший із малюнком. Ціна набору 149 гривень. Цікаво би ще було подивитись на розмір рушничків, але не бачу, щоб тут було вказано. Пише просто ж дві штуки, один розмір. Є ще багато із квітковими малюночками набори. Ціни на них також 149, а ось такий варіант 169. Бачу, ще якийсь є сіренький. Давайте до нього теж доберемося. Такий 169 гривень, як і цей набір. Хто ще не налаштований на зимову тематику, є і осінні набори такого кухонного текстилю, прихватка і рукавичка за 149 гривень. Приємний малюнок, ненав'язливий. І колір хоч оранжевий, але не такий дуже крикучий. <laughs> Не знаю, як вам його описати. Він яскравий, але не надто. Так, бачу, ще є ось такий варіант. А це є, знаєте що? Зараз згадаю, як називається, фартух. Ціна 169 гривень. Фартух. Такий він через шию, мабуть, не хочу відкривати, бо не факт, що потім теж так складу. От, є з такої колекції. До речі, ось це є повний варіант колекції. Є і фартух, і прихватка, рукавичка, і набір рушничків. І ось такий ще фартух ялинковий. Килимок для просушування посуду розміром 30 на 40 см за 119 гривень. Це вже зимова колекція. Порційні серветочки з курками. Але знаєте що? Вони супер-супер тоненькі. Вони мені чимось нагадують матеріал як скатертини. Обшиті чорною ниткою по колу. І ціна 149 гривень. Це за одну чи за дві? Давайте подивимося, що вони. Так, це за дві штучки. Але вони досить тонесенькі. Так, це ми вже бачили. Ще зимових нема, але є багато осінніх. Ціна 149 гривень за дві штуки. Такої, бачите, як плетеною. Такі порційні серветочки, але я думаю, їх можна як серветку на стіл використовувати. Приємний на дотик матеріал. Хочу вам поближче показати, а воно не фокусує.
Ціна 149 гривень за одну штуку. Є біленький з жовтим хвостиком і оранжевий з зеленим. Такі цікаві, незвичні дизайни. 149. Такий варіант більш класичний. Це є набір із двох штук. Бачите, пошиті по краю золотою ниткою. І ціна за дві штуки 149 гривень. Гарбузи вишиті. Дуже гарна така вишивка. Ще на звороті подивимось. Ну, теж акуратно досить. Такі порційні серветочки. Дуже схоже виконання. Теж форма така і обшиті. Матеріал на дотик інший. І ціна дві штуки 149 гривень. Так, ще ось такі. Це теж дві штуки, але це може відпорюється. Ціна 149 і, о, лимонна колекція, до речі, акційна. Ой, і все. Як тут втриматись? Дві штуки 79 гривень. За дві штуки. Не, ось така обробка країв. Так, вже де-не-де появляється осіння колекція з акційною ціною. Так, такі скатертинки, підставки 119 гривень. Є в золотому кольорі або в оранжевому, теж з таким металевим переливом. Овальні, тут поєднання матеріалів. Ціна 169 гривень за одну штуку. З білою або з чорною окантовкою. Ще є кругленькі. Тут дрібніший ось цей матеріал, так дуже-дуже прошитий. Бачите, скільки тут ниточок? Точно не посипеться. Діаметр 38, ціна 119. Це є точно такий самий, як ось цей нижній, тільки в білому кольорі, а там ті є з чорною серединкою. 169 гривень. Так, і ще діаметр. Заклеїла діаметр, не скажу. Так, а ці, що були чорні, є ще такі білі. Дуже прошиті. <laughs> Знаю, воно мені чомусь кидається в очі. 119 гривень, діаметр 38. А це є підставка на кришки, дошки. Розсувається до потрібного розміру. Дуже класно тим, що можна, наприклад, в полицю ну, вмонтувати або у шухляду, тим, що воно розсувається до потрібного розміру.
389 гривень ціна в білому, в чорному кольорі. Така полиця в полицю за 339. Стильні варіанти хлібниць, вони є металеві, шумні трошки. 389 гривень ціна. Тут є завіси, які тримають кришку, ручка дерев'яна. Ну, такий глибокий варіант. Термочашки дуже велетенські вони. Не знаю, скільки висота, мабуть, з 30 см, якщо і не більше. 459 гривень. Є з таким переходом кольору. 459 і з котиками. 459 також. Трошки подивимося кухонних помічників. Щітка 119 гривень ціна. Виглядає дуже інстаграмно. Ще в білому кольорі, а в білому вдвічі дорожча ціна 169. Ну, але, як на мене, вони просто супер схожі. Бачите? 119, а ці 269. Більш ніж вдвічі дорожчі через колір. Отак то. Такі щіточки силіконові за 119. Так, такої форми теж 119. Ця повністю силіконова. Ну, мається на увазі сама щітка. От, бо тут, бачите, є поєднання різних матеріалів в сірому кольорі. 119. Така форма прикольна. Так, і коштує вона всього 59 гривень. Так, як то би мовити, на різний гаманець можна. 149 гривень така щітка. До речі, мені ось в такому форматі праски найзручніші щіточки для чищення якихось забруднень, чи килимів, чи чого. Ручка дерев'яна, сама щітка така оптимальних розмірів. Так, така щіточка для миття каструль чи ще чогось за 119. Набір совок і щітка на бамбуковій ручці 169. Не знаю, наскільки совок. Та ні, прилягає, бо так як висить, виглядає, ніби він округлий. Може, воно так здається, тому що ось тут є округлість. От насадка на кран силіконова з такою сніжинкою. Ціна 119. І ще є в сірому кольорі. Ціна теж 119.
Чорний як контактує з водою, може залишатися білий наліт. Мені здається, що в сірому кольорі буде менше кидатись в очі. Не знаю. Такі прищіпки. Набір з 4 штук 149. Прищіпки для одягу. В наборі 30 штук, багатенько їх. І ціна 59. Але що пише дві штуки? Я думаю, що це ціна за упаковку. Ага, 219. Ціна 219. А що тут пише 59? Не знаю. Ось так от. Тут теж, бачите, 59. Ага, а наліпки нема. Коротше, лише залишились запитання. Може, це просто наклеїли, щоб воно не падало. А ціна таки їхня 59. Залишимо це під знаком питання. Так, ці тримачі просто супер круті. Так, набір з трьох штук. Ціна 189 гривень для швабри, для якихось, не знаю, садових інструментів. Тут, бачите, є така гумка натягнута. І ви ось так швабру чи щось пропихаєте, і ця гумка фіксує. І кріпиться воно до стіни. Одним словом, класна річ. Рекомендую. Можна організувати якісь побутові речі дуже зручно і компактно. Стяжки, класика ремонту. 79 гривень, трьох варіантів довжини. Я щось ніколи не звертала уваги, чи це появились чоловічі от всякі інструменти. 149 гривень такий молоток. Так. Ложки для взуття невеличкі по 29 гривень, довжина 20 сантиметрів. Це є чохли на взуття, дуже веселі. Ціна 149 гривень. Знаєте, це коли діти-підлітки не хочуть допомагати, <laughs> можна їх отак заохочувати такими всякими приколами. Я думаю, всім дітям буде цікаво допомагати мамі в таких от шузах витирати підлогу. Вау! Дивіться, який скарб. Органайзер, корзинка з ручкою.
Так, ціна такого 169 гривень. Ну і не за всі гроші світу. Досить, до речі, місткий. Я думаю, тут можна помістити всю побутову хімію. Є проділ, буде тримати в вертикальному положенні. Якісь незвичні вішачки. Це на взуття, мабуть, хто знає, напишіть. Ціна 99. Їжачки для прання пуховиків за 149. А це є для меблів різні такі стікери, які забезпечують <laughs> безпеку або від царапань, або таке, знаєте, коли закриваєш, щоб не було такого гучного звуку. 69 гривень за такий набір наліпок. Так, а це в нас є підвіска на кран. Така корзинка, можна для мочалки використовувати. 119 гривень. Це, мабуть, пластик, білий чорний колір. Я більше схильна до білого. Це він легший у догляді. Відро складне з такими гумовими вставками за 189 гривень. Так, сушарка підвісна. Вже в мене зразу включається генератор ідей, де можна таке в холодну пору прикріпити в квартирі, щоб якісь ось такі дрібні речі, або, наприклад, речі для малечі сушити. Розмір 32,5 на 32,5. Ось там такий гачок прикріпляється, ось тут гарно зображено. І ціна 149 гривень. Правда, не бачу, скільки тут прищіпок йде, але так достатньо їх багатенько. Я не люблю осінню пору, ще поки не включили опалення центрального, то от сушити одяг трошки оп-оп-оп, щось там вже розкидає. Проблематично. 219 гривень. Це є щітка для підмітання і такий от савок з зубчиками, щоб якісь волосся забирати чи ще щось. Компактно зберігається за рахунок того, що ось ці трубки вони відкручуються. При потребі можна відкручувати. Є у біленькому або в чорному кольорі.